Всім доброго дня. Ми в селі і що я вам хочу сказати? Ну, роботи тривають. Консервація, огірочки закриваємо, кабачки закриваємо. В общем, процес робота консервації йде. Це по-перше. По-друге, треба робити гусятничок. Освободив приміщення, це за моєю спиною. Чуть-чуть заросло, тому що руки не доходили до нього. Зараз треба його тут оце все приакуратить, в гусятничку пол настелить і зробити гусятничок, щоб було зручно гусей заганять, виганять, пасти. В общем, щоб було удобно. Зараз, якщо вийде, я вам покажу, як там всередині, бо нема світла там. Треба зробити теж кое-що чуть-чуть. І, в общем, приступаю до такої роботи. Діла йдуть, тож поїхали. Так, оце отут отак всередині. Бачимо, гусятничок такий буде. А оце тут пол треба застелити, бо ось де в одному місці провалився, новий треба зробити. В общем, тут є такі чуть-чуть двері, но я думаю, що вход треба робити з вулиці. З вулиці отам випилять вход і тут їм оборудувати містечко, щоб вони тут сиділи. В общем, сьогодні робота є, займаємося цим ділом. Ось такий матеріал у мене є. Отакі, можна сказати, шальовинки. В общем, що є, те є. І з цього треба напиляти, їх 16 штучок треба напиляти по метр 90.
В общем, висчитав я там десь 1,5 метра на метр 90, це приблизно чуть менше 10 сантиметрів, 16 штучок треба буде. Якщо десь однієї не хвататиме, то я тоді підпиляю. Отак процес, отак одміряв. Там точність до міліметрів не нужна. Такий столик у мене тут стоїть і пиляю їх. І так 16 штучок. В общем, процес весь, як я 16 штучок пиляю, вам показувати не буду. Напиляю, перенесу і тоді буду монтувати пол. Це, можна сказати, основне: змонтувати пол, потім розчистити вход їм. І там уже чуть-чуть сіточки набить, повністю зашивати не буду їх, щоб їм було там воздух туди-сюди ходив, щоб було чим дихати. В общем. Поки основна робота зробити пол, щоб їм було де сидіти. Так, чи видно, чи не видно вам, бо освіщеність дуже погана. Отак сіточкою заробив тут. Ще щось із дверима думати треба буде. Ну, пол настелив. Ось де. Отак пол настелив. А там теж треба буде заробити дирочку зовсім манюсіньку внизу. Ну, якось отак пол зробив і треба щось думати із дверима. І заход для гусей тут делать. В общем, поки що так. Так, всередині там усе зробив. Двері сіточки зробив, так натягнув, щоб вона в натяжечку була. І зараз треба тут, отут гусятам вход зробити. Для цього мені понадобиться топор і може ножовка. Що у мене тут? Тут у мене. Боже, і сам не знаю, що тут. Це такі пленка, целофан, викинуть його. Це я привозив пісок. Пісок привозив. Пісок ще пригодиться, його відставимо. Так, бо до цих дерев ще треба якось долізти, воно тут не так все легко. Опять гігантський мішок. Гігантський мішок, не буду я їх складувати, їх повно. То все поїде викидати. Не хочу захламляти тут нічого і так. Думаєш, та хай потім десь щось пригодиться. І так воно, мішок в ужасному состоянии, викидаю. І Ці гілочки, що мені надо. Надо мені гусятам тут сделать вход. В принципі, дальше воно затінене. Щоб тут вийшли, зайшли. Повністю все. Все його тут розчищати чи надо, чи не надо. Оце спилять надо. Спилять, а сюди, щоб його спилять, надо підлізти. Так. Не йде, щось воно там мішає. Щось мішає, надо буде помучитися. Помучитися. Як то кажуть, як довго мучиться, то щось получиться. Зажимає пилку і не хоче пилять. Якось так. Якось так. Чуть-чуть. Чуть-чуть так. Так. Це у нас дикий виноград. Я вам скажу, що іноді його люди навіть заводять і купляють. Тобто десь бачив, навіть продається. І не дуже дешево. І не дуже дешево. Сюди щось підкласти. Спуск який-то. І отут випилять треба буде нашим гусяткам вход. Ну, це ще. На дрова пойдуть.
Вход. А вход буду пилять, як дадуть світ. Була гроза, був дощ час назад. Отключили світ. Ну, в селі так часто буває, якщо дощ, то з вітром, то нема світа. Просвердлю дирочки і лобзиком не надо, електролобзиком надо начать пилять. В общем, ждем, поки дадуть світ, і делаем вход в гусятник. Так, поки ждав світ, зробив такий трапик, щоб їм заходить було. І світ так і не дали. Ну, є шуруповерт, ну, понасвердлював дирочок через усе. Дуже плотненько. І зараз буду старатися випилять. В общем, надо ось сюди донизу випилять і там донизу випилять і зробити їм вход. Так, випиляв, доробив, змастерив, можна сказати, цей гусятничок, з чого було, з того зліпив, як то кажуть, сколхозив. В общем, трапік, щоб їм удобніше заходить було. Так відкривається, щось підкладати треба буде. І це, в общем, щоб і дихати було їм, щоб вентиляція воздуха була. І як підростуть, щоб вище тоді вже щось придумовувати, поки маленькі, поки так ходитимуть. Ну, тобто в процесі їх росту постійно треба щось доробити. То вольєрчик, то гусятничок, тоді загончик. В общем, не все так просто з гусьми, як думалось, купив і все. Тобто требують уваги, требують, щоб їм оборудувати місце для існування. В общем, роботи хватає. Не вспіваєш одне зробити, друге треба. В общем, зараз попробую їх загнати, як вони зайдуть, тобто покажу вам там тоді всередині, як що до чого. Відкриваю, поки в мене отак буде на кирпичинки, і йду по гусят. Так, ось де наші гусятка, облюбували місце під машиною. Ну давай, гіля, гіля, гіля. Гіля, гіля. Виходимо. Виходимо, виходимо, гіля, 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 гіля. Виходимо і пойдемте. Будемо питатися заходити, де ваші остальні. Гіля, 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 гіля. Гіля, гіля, гіля. Давайте, пойдемте, пойдемте. Пойдемте, пойдемте, пойдемте. Гіля, гіля, гіля. Давайте, давайте, в гусятничок. В гусятничок ідемо, ідемо, ідемо. Гіля, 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 гіля. Бояться, ще бояться. Давайте, гіля, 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 потихеньку, потихеньку, давайте, давайте. Не хочуть в ту дирку йти ніяк.
Давайте, давайте, надо учиться. Давайте, пойдемте. Надо учиться. Геля, геля. Не хочуть, бояться, геля. Так, так, давайте. Геля, геля. Так. Може, їх перший раз і садить надо. Геля, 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 геля. Давайте, аби один пішов. Давайте, геля, геля, геля. Геля, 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 геля. Геля, бояться, не хочуть. Думають, що воно за дирка. Геля, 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 геля. Геля, геля. Давайте, давайте, геля. Вже ближче, вже ближче. Геля, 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 геля. Геля, геля. Давайте, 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 давайте. Давайте, давайте. Геля, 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 геля. Геля, геля. Пішли, пішли, пішли. Геля, геля. Так, не подавіть там один одного. Так. Геля, геля, геля. Геля, геля, геля. В общем, не хочуть ні в какую йти. Так, геля, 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 геля. Одного посадив туди. І тоді вони дружненько позаходили. Геля, геля, геля. Ще їм непривично. Геля, геля, геля. Так, закриваємо вас, поки вас закриваємо. І зараз зайдемо, подивимося, як ви тут. Ще вони дуже бояться. Ось де. От так вони тут сидять. Поки їм непривично. Ну, хай привикають. Ось випускаю. Це було таке експериментальне їхнє. Мабуть, вибіжать, бо злякались. Так, можна виходить. Можна виходить. Не хочуть. Можна, ко мне, виходить. Гуся, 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 гуся. В общем, бачите, зайти зайшли, не виходять. Ну, думаю, вийдуть. Гуся, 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 йди сюди. Важко заходили і важко виходять. Ну, до всього треба привикнути, до всього треба приловчитися. Зараз привикнуть, вийдуть. В общем, треба, як привикнуть, будуть самі заходити, самі виходять, знатимуть дорогу, що їм там ночувати, і на вулицю виходить. Тож сьогодні день посвятив гусятничку. В общем, якось так. Хто був зі мною, до побачення.